Штат Вашингтон названий в честь колишнього президента Америки Джорджа Вашингтона. Це є єдиний штат.
Також цікавим фактом є те, ми, наприклад, про це не знали, що Вашингтон є ведучим виробництвом яблук на усі Сполучені Штати. Ще стільки садків, як тут, я ніде не бачила, чесно вам скажу.
Бери корзину, зараз будемо яблука збирати. Тут знаходиться найбільша будівля в світі компанії Boeing, це по виробництву літаків, яка, представте собі, яка займає 400 тисяч квадратних метрів. Я хочу це просто побачити.
Штат Вашингтон, він має багато відомих таких місцевостей і відомих особистостей. Один з яких це є Білл Гейтс, який є одним із найбагатших людей світу, який є одним із співвласників Microsoft, основоположником Microsoft, і штаб-квартира Microsoft знаходиться також тут, у Вашингтоні.
За його здоров'я.
А також тут була заснована перша наша улюблена кофейня Starbucks в 1900.